Так, всім привіт! Це моя тепличка, така зелена. Ну, такий парничок, скажімо так. Я завжди застеляю агроволокном. Оце агроволокно мені вже служить третій рік. Цього року по краю висадила перець болгарський. Тут збоку в ящику кабачок. Посередині високорослі індети, а з краю, з цієї сторони, низькорослі. Такі, як от пляна є, скороспілка. Що тут ще є? Таня, білий налив, банан червоний. Ну, такі всякі. Ну що, поприймалися мої рослинки. Тут щось незрозуміло, щоб тут не було перетягування. Так, все прийнялося. Бачите, листя нижнє жовте, це означає, що не вистачало в стаканчиках рослинці азоту. Вже коли висадила, вже верхні листочки пішли зеленішими. А от вже краєчок жовтий, але нічого, вже йдуть зелені листочки. Не вистачало просто харчування в стаканах. Ми там мучилися. Але нічого, нормально. Тут в мене, тут, до речі, я посадила один огірок на пробу, прям з самого, самого краєчку, біля виходу. Тут я намочила вже тиждень, воно вже перебродило. Курячий послід. Сусіди дали. Так, виходимо з теплички. Ось такі у нас тут будова, це коли будують, а коли розбирають, це, ну, коротше, ламати, ламають. Розбираємо тут. От, вже даху нема. Там потихеньку розберемо, а крайня залишиться. Так, жимолость. Жимолость має вже зав'язані ягідки. Вони дуже смачні. Минулого року я попробувала тільки 3 штуки. Знайшла на одному корчику. А тут цього року трошки більше.
Тут корчик менший, але зав'язі більші ягідки будуть. Якийсь сорт такий. Так, тут у мене вже прокльовуються посаджені гладіолуси в ящиках. Ось така композиція в контейнерах. А тут декоративна цибуля. Ну, звичайно, їстівна, але вона більше для декорації. Так, тут у мене накритий мав би проклюнутися кабачок, але немає. Кавілі не проклюнувся. Добре. Далі тут між зеленою і білою парничком такий кусочок. Сонце у нас піднімається звідси і от туди. Получається сусідська теплиця. З одної сторони моя теплиця тут. Ну, а тут буде таке, ну, якийсь момент суто в обід сонце. І тут в мене під баклажками огірки пророщені вже. Садила як розсаду на плівці. Трошки агроволокна було кусочок у мене, а тут фанера. Так, далі буде.